Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які завжди говорять правду і завжди говорять те, що ви не почуєте на офіційних телевізійних каналах від офіційних блогерів, від тих, які просто вішають локшину на вуха українців. Але, на превеликий жаль, українці дуже люблять, коли їм вішають локшину на вуха. За це вони донатять, за це вони ставлять подобайки, за це вони пишуть тисячі коментарів. На превеликий жаль, в Україні зараз панує брехня. Правди в Україні немає. Правди в Україні немає. Але я завжди говорив по життю правду. Я старий, мене новим фокусом не навчиш, як кажуть. Тому я продовжую говорити правду, скільки я зможу. Для тих, хто хоче допомогти. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І для тих, хто хоче допомогти з-за кордону, хто не байдужий до України, хто одягає вишиванку за кордоном і ходить в вишиванки, і навіть лягає спати в вишиванці. Western Union, Monogram, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Списуємося, і я отримую ваш донат. Ви знаєте, мені одна людина написала: подивіться на себе за останні дні, скільки ви втратили підписників людей. Ця людина не поставила тире між словами підписників тире людей. Людей-підписників. Так, за те, що я говорю правду, за останні 2 неділі я втратив десь приблизно 200 з хвостиком підписників. Але ж я доросла людина, я стара людина, я прожив життя. Я веду свій YouTube канал не для того, щоб мати велику кількість підписників. Мене втішає те, що мій канал подивилося майже 25 мільйонів українців. Оце мене втішає. Підпишуться люди чи не підпишуться, як би кажучи, мене не дуже хвилює. Чому? Ну тому що як може хвилювати мене підписки, да, на моєму каналі, коли Україна котиться в прірву, коли Україна на межі свого існування. І ця жінка теж не подумала, що вона пише. Розумієте? От наскільки українці навіть в самий критичний момент історії в Україні, коли нашої держави може не стати, а українці дуже люблять брехню.
Солодку брехню, да? І от якби я брехав, якби я викручувався, якби я віляв хвостиком, віляв задом, да? Мені би слали донати, на мене би підписувалися, да? Ну, для прикладу, Ігор Мосійчук. Так, Теска, мене звати Ігор Швець, а то Ігор Мосійчук, да? Який сидить за кордоном, лє бруд на Україну. На все лє, без розбору. Подивіться, скільки підписників в нього, скільки коментарів, скільки вподобайок. Кому ви пишете, кому коментуєте. Ігор Мосійчук – це зрадник неньки України, в яких партіях не був, кого він не зраджував. З Верховної Ради його вивели в кайданках за хабарі. І люди йому кладуть вподобайки, лайки, коментарі. Чому? Ну тому що люблять, коли брешуть, розумієте? І на превеликий жаль, українців не переробиш. Українці не звертають увагу на те, що треба звертати. Їм просто виливають локшину помиї на голову, такі як Мосійчук, Бондаренко, Шарій і інші, використовуючи те негативне, що робиться в нас в Україні. А от розібратися з тим негативним, що робиться в нас в Україні, ніхто не хоче. Всі тільки рвуть на собі вишиванку і кричать «Геть!». От ви знаєте, банду геть, оцей лозунг Майдану, продовжують кричати «банду геть». І ніхто не думає, а що далі? Ну от дивіться, 4 хвилини жодної вподобайки. Правильно, ну тому що подобається брехня. Ну банду геть, а що далі? Пам'ятаєте, кричали на Майдані першому Юща? Банду геть, так, банду геть. Прийшов що Ющ і здав владу Януковичу. Так, так. Пам'ятаєте другий Майдан? Для тих, хто не знає, коли був другий Майдан, коли розстрілювали Майдан в страшні дні 18, 19, 20 лютого, я був на Майдані. Так, я був там на Майдані, в тому страшному пеклі. Так що, після другого Майдану кидали чиновників в сміттярки, кричали банду геть. Далі що? До чого це привело? Історія йде по колу, ніхто ніяких висновків не робить. Да? Провокують зараз третій Майдан в Україні, да? І кричать знову банду геть. Ну добре, зараз банду геть. Бах і банду геть. Що далі будемо робити? А знову нічого. А що потрібно робити? Правильно, міняти державну систему управління. Дорогі мої рідні, якщо ми не поміняємо державну систему управління, Україні буде що? Гаплик. А для того, щоб поміняти державну систему України, треба що? Скоротити до мінімуму 700 тисяч чиновників. Україна не може воювати, коли в тилу у них 700 тисяч чоловік, які нічого не роблять і грабують Україну кожен день, придумуючи схеми.
У нас чиновників зараз не півмільйона, а 700 тисяч. Плюс обслуга чиновників, а обслуга готова за свого пана загризти, побити. Плюс куми, свати, рідні, приближені чиновників. Себто ми виходимо по колу десь 2-2,5 мільйона чоловік в Україні живуть припіваючи під час війни, мають бронь від мобілізації і нічого не роблять. Скажіть, будь ласка, хто з чиновників щось робить? Ніхто. Практично ніхто. Із 100% чиновників України, якщо 10% роблять щось реальне, то це добре. Решта сидять від 9 до 6, думають, що би зробити, тому що сидіти на кріслах, друкувати якусь, вибачте, ахінею в звітах, просто стелі, їм уже надоїдає, і вони бухають, да, як КМДА, пам'ятаєте, п'янка, коли жінки-чиновниці валялися, качалися в трусах, лізли на стелі, да? Займаються сексом в кабінетах, бухають в робочий час на річках, кабаках, що тільки не роблять наші чиновники. І що? Плюс, скільки мільярдів тратять на чиновників? Ви знаєте, я приведу цифри, зберу цифри і покажу, скільки мільярдів тратиться на чиновничий апарат в Україні. До речі, ніхто ж не хоче міняти чиновничий апарат. Ні після Майдану Ющенка, ні після другого Майдану ніхто не хотів міняти чиновничий апарат. Навпаки, ті, хто стояли на чолі Майданів, вони його збільшували, чиновничий апарат, збільшували зарплату. До чого це приведе? До знищення України. Чиновники, які кожен день грабують Україну і нічого не роблять корисного, вони гірші вороги, чим рашисти. Тому що вони тут всередині роз'їдають здорове тіло України, як та червоточина міцний козацький дуб. Ну, як результат, до чого це приведе? Я не буду розказувати викладки економіки, викладки всього. І приведе до того, що в Україні починає творитися жах. Повертається історія в Другу світову, Велику Вітчизняну. Ми доходимо вже, колесо історії повертається туди. В Україні вводять нові податки. На кого? На псів і котів. От вдумайтесь, вдумайтесь, це ж страшно. Чиновники, прокурори, судді, поліцаї, ТЦКшники живуть припіваючи, а простим українцям вводять податки на псів, на котів. В Закарпатській, в Чернівецькій областях ЦНАПи почали реєструвати домашніх тварин. Для початку псів.
А потім що? А потім візьмуться реєструвати котів, щоб обкладати податком. Рідні, дорогі мої, щось робиться, як кажуть, в західній частині України. Вдумайтесь, Велику Вітчизняну німці через своїх слуг поліцаїв, да, поліцайня ходила старостами сіл і переписували всю худобу у селян, да? Корівку, поросятко, там, теличку, крілика, козочку, да, що там, яка є домашня живність, в тому числі псів і котів, і на кожне вішали бірку. І що ж це виходить? Ми вернулися до Другої світової, до Великої Вітчизняної війни, і що? Зараз будуть ходити хто? Старости, чиновники по дворам, рахувати, що у тебе є в дворі, в тому числі псів і котів, бо ти за них маєш податок платити. Знаєте, мені страшно. Мені страшно того, що я, чесно кажучи, напівголодуючи, підготовую 4 приблудних котів і 3 приблудних псів. І ще розсипаю хліб горобцям, голубам. Да? Мене за це що, пообкладати податками? Да? Мене штрафувати, аж будуть штрафувати від 850 гривень. Вдумайтесь, що робить влада. Що роблять чиновники? Що робить уряд? До чого ми котимося? До чого ми котимося? Так? А потім кажуть, що люди не хочуть захищати Україну. Знаєте, був такий барон Маннергейм. Людина, яка керувала Фінляндією, коли Росія напала, Радянський Союз напав на Фінляндію, була така знаменита лінія Маннергейма. Він сказав, для того, щоб люди захищали країну, треба створити такий рівень життя в цій країні, щоб люди хотіли захистити країну і умерти. Скажіть, будь ласка, коли люди зараз, прості люди, виживають, просто виживають, тому що їсти нема за що. Да? Коли прості люди, ну такі як я, сьогодні йшов, бачив жіночку, пенсіонерку, яка годує 12 котів. Жіночка-пенсіонерка, колишня лікарка, дуже старенька, вона виносить їсти тим котам. І ті коти з усієї вулиці збігаються, 12 котів. Що її штрафувати за тих котів, да? Знаєте, мені страшно. Мені страшно, коли я бачу кінець України, мені страшно, коли я бачу людей, які до того отупіли, що не бачать цього кінця. І саме більше мені страшно, як українці люблять брехню і як ненавидять правду і тих, хто її говорить. Пам'ятаєте ту жінку, яка мені сьогодні написала? А ви подивіться, від вас відійшло Дуже багато підписників за останні дні. Знаєте, що я скажу? Я говорю правду. Мене не хвилює, хто відійде від мене. Мене більше хвилює, хто залишиться зі мною. Тому що ті, хто залишиться зі мною, це є справжні українці. Справжній українець завжди любить гірку правду, а не любить солодку брехню. З вами Ігор Швець, 54 57 08 25 13 71 89 78. Карта Приватбанку. Для тих, хто з-за кордону, Western Union, Монограм, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Списуємося, я отримую ваш донат. Допомагайте, рідні, дорогі. І, як завжди, низький уклін тим, хто допомагав, допомагає і буде допомагати. Допомагайте говорити правду, тому що без правди України не стане.